Тримайся. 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 Башка от кудись пішла. Гуляє. А ми за нею підглядатимемо. Деловая идет. Ну що?
Там теж є лавочка.
Ага.
Біжить річка.
Ти, головне, не поспішай. Добре, не поспішай. Хлопчик вже дорослий, він вже тут багато разів спускався, а ти ні, тому не поспішай. Тут альтаночки такі, можна тут вечеряти, обідати. А там внутрі ресторан. Можна сидіти. Це ззаду. Так навколо. Готують. Ну, тут є тераска така ще. Можна тут їсти. А там вже центральний вихід. Такі свіженькі, свіженькі, молоденькі сосни. Такий запах такий гарно. Ось так. Там вже полонини. Така Ласка. Тут вже центральний вхід. Але, друзі, тут такі є. Але, як то кажуть, Ніколя, звісно, таки знайшла майданчик. Вона його побачила. А ми з бабусею думаємо зараз роздавити бутилочку шампанського десь на лавчонки. Мабуть, перед майданчиком дитячим.
Мама,
Де була, знімала відео просто.
Де?
Ну так, навколо. Навколо готелю.
Я опая.
Упала? О Боже, Ніколя.
Опая.
Ну, у нас не дуже багато речей, щоб падати так постійно.